Доброго дня. Давайте спочатку, якби щоб не було питань, що воно таке, та? От тут петанк. Я скажу пару слів про сам петанк. Значить, петанк – це досить давня французька гра. Грається вона з металевими кулями. Минулого чи позаминулого року були офіційно, як виду спорту петанку було сто років. І наразі до Всесвітньої федерації, Всесвітньої федерації петанку входить близько дев'яноста федерацій різних країн. Тобто уявіть собі, що це є крупна організація, яка зараз подала заявку на те, щоб сам вид спорту петанк, він був включений як олімпійський вид спорту. Що стосується правил гри в петанк, вони дуже схожі на таку смішну гру, як, може, ви бачили, керлінг. Це коли грають такі, бігають дядьки з швабрами і тьотіньки, та, і кидають такими, якби по, по льду, кидають такими камнями. Там десь принцип той самий, тільки у нас якби нема мішені, замість мішені в нас є такий маленький кошенет, це називається в перекладі з французької якби хрюшка, свинка, яка кидається з кола на відстань від шести до десяти метрів, і потім учасники команд мають металеві кулі і намагаються чим поближче поставити до цієї хрюшки, до кошенета. Це якби такі спрощені, я не буду пояснювати більше правил, але вони дуже легкі. Якщо ви бачили, в Боздоському парку в Ужгороді постійно грають інколи десять-п'ятнадцять чоловік. І так сталося, що, власне, петанк в Україні, центром петанку є Ужгород. І так сталося, що фактично це єдина федерація всеукраїнська, яка є з центром в Ужгороді. Це є Федерація петанку України. Наразі на сьогодні петанк грають в Києві, грають в Черкасах, грають в Херсоні, грають в Житомирі, грають в Харкові і зараз е, реєструється клуб в Маріуполі. Тобто не у всіх містах України грають, а грають ще в Донецьку, так, вибачте. І дівчата з Донецька активно приїжджають на турніри до Ужгорода. І, е, можливо, ви знаєте, що е, два турніри, які проводяться в нас в Ужгороді, єдині із всіх турнірів на території С Н Д, країн С Н Д, які внесені до всесвітнього, всесвітнього календарю е, міжнародних турнірів е, Всесвітньої федерації петанку. Це є Сакура, яка відбувається у нас в травні, і Каштани, які відбуваються на початку жовтня. На останній Сакурі у нас була рекордна кількість команд, це були команди із одинадцяти країн світу. Приїхали якби на нашу Сакуру Ужгородську. В петанк ми розвиваємо десь п'ятий рік в Ужгороді. Було у нас зареєстровано два клуби. Це петанк-клуб Ужгород, який ми представляємо, і перший закарпатський петанк-клуб, який нині якби діє в пасивному режимі. Він зареєстрований, але гравці грають на турнірах, але якби не ведуть якоїсь, не мають своїх власних турнірів і не беруть участь в чемпіонаті України.
Що стосується сьогоднішньої теми, завтра наша збірна відбуває в Словенію на чемпіонат Європи. Це жіночий чемпіонат Європи. Завтра ми стартуємо. І на запрошення Австрійської федерації петанку, зокрема її президента Ральфа Крамера, ми ще чотири дні будемо мати спільні тренування із збірною Австрії в Хорватії. І з Хорватії ми потім вже стартуємо на Любляну, де протягом чотирьох днів буде відбуватися цей чемпіонат. Оце коротко, це якби вступ. Тепер, якщо є якісь додаткові питання, я буду згадувати, щось вам розказувати. Так, хочу представити тих, хто тут є. Якби, це можна сказати, пів збірної, е, збірної України. Це Олександра Шевченко, Альона Попович, ваша колега, журналіст. Це двоє дівчат, які їдуть в складі збірної, і ще двоє не змогли прийти, тому що мають роботу. І е, ми робили відбір, і от четверо дівчат, це Саша, Альона, плюс Валентина і Інна. Вони, ми, ми їдемо, вони всі є ужгородцями. Це при тому, що е, жінки ще є, грають, в принципі, в Києві, в Донецьку і в Черкасах. Але от ми, це вперше, вперше, що коли їде збірна, виключно в ужгородському складі. І на минулому чемпіонаті, чемпіонати Європи проводяться раз у два роки. Минулий чемпіонат був два роки тому в Туреччині. І наша збірна українська була вперше, якби ми, це була взагалі перша участь збірної України на всіх чемпіонатах, і була представлена однією ужгородкою, киянкою і легіонеркою. Ми муси, змушені були брати легіонерку з Білорусі, яка зараз буде виступати вже за збірну Білорусі на цьому чемпіонаті Європи. Тобто така, така була, була така солянка. І за, а зараз якби, ми повністю укомплектували е, свою команду із ужгородців. І е, в минулому році так само чоловіча збірна брала участь в чемпіонаті Європи у французькій Ніці. І наша збірна була укомплектована з ужгородця, з киянина і з легіонера із Словаччини. Тобто ми не могли сформувати повністю з ужгородських е, гравців команду. І дуже сподіваюся, що наступного року е, на чемпіонаті в Бельгії так само ми виберемо право, щоб всі ужгородці були представлені в збірній України. Я кажу, що конкуренція буде важка, тому що зараз дуже активно розвивається петанк в Харкові і в Києві. В Києві навіть є спроба, вірніше, зареєстрували свій клуб і є спроба створити альтернативну федерацію петанку України. Я двома руками за, тому що я хочу, щоб петанк розвивався по всій Україні. Розвивати петанк із Ужгорода є складно, тому я хочу, щоб це була федерація з центром в Києві. Нехай хлопці працюють, а ми будемо брати участь у змаганнях і вигравати.